Четвер, шосте лютого, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощалися із героєм Іллею Вісловим. Родом із Донбасу, в дві тисячі чотирнадцятому році він переїхав до Хмельницького і захищав країну в зоні проведення АТО. У перші дні повномасштабної війни добровольцем записався до лав вісімдесят шостого окремого батальйону територіальної оборони. Ілля Віслов воював на Донецькому і Херсонському напрямках, останнім часом на посаді командира взводу. Після боїв за Кринки занедужав, півроку боровся з важкою хворобою. другого лютого серце героя зупинилося. Йому назавжди п'ятдесят один. Поховали Іллю Віслова на алеї померлих героїв в мікрорайоні Ракове.
Справжній патріот України, справжній воїн, справжній герой. Народився він на Луганщині, вчився, працював там. З перших днів російського вторгнення на Донбас він став на захист України і з дві тисячі чотирнадцятого року чесно виконував свій військовий громадський обов'язок. У двадцять другому році, в лютому, він поступив знову, відновився до лав Збройних сил України, пішов в вісімдесят шостий батальйон Хмельницької територіальної оборони, саперний взвод. В Кринки повністю пройшов. Він був дуже такий людяний командир, який завжди переживав за своїх побратимів, за своїх підлеглих, завжди відпрацьовував поставлені бойові задачі, щоб не було втрат.
Завжди був за Україну. Він у нас був великим майстром по саперній справі. Тримали Ізюмський напрямок. Після того нас перекинули на підготовку до наступу, визволяли тоді Херсон. І от він ж так само йшов з нами в перших рядах, вже став був командиром взвода. Потім він захворів, лікували в Одесі лімфому, а там оказалось у нього рак крові. Його вже взяли тоді, вже як, як, як вже списали з військового обліку його, вже і перевели на Хмельницький на лікування, де вже ми не могли нічого зробити. Ми старалися вже і кров здавали, і шукали, в нього була четверта мінус.
Під час учорашнього обміну полоненими додому повернулися троє захисників із Хмельниччини. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Усі бійці із Хмельницького району. Нагадаємо, п'ятого лютого з російської неволі повернулися сто п'ятдесят наших військових. Це солдати, сержанти та офіцери. Серед них захисники Маріуполя, Азовсталі, заводу Ілліча, Чорнобильської АЕС, населених пунктів Луганщини та Донеччини. Деякі із них перебували у полоні більше двох років. Серед звільнених є бійці у важкому стані. Попереду на них чекає лікування та реабілітація. Теракти в українських Т Ц К відбуваються на замовлення Ф С Б Росії. Мета – дискредитувати роботу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, повідомили у Нацполіції. Нагадаємо, вчора на території Кам'янець-Подільського Т Ц К стався вибух. Підривник загинув на місці, четверо людей отримали поранення. Міський голова Михайло Посітко у своєму телеграм-каналі повідомив, що двоє з них наразі перебувають у стані середньої тяжкості. Одна особа в реанімації, ще одна у задовільному стані.
У нас в Україні сталася низка злочинів, пов'язаних з терористичними актами відносно працівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а також відносно поліцейських. Тільки за цей рік, зараз, на, на цю хвилину, вже дев'ять таких фактів ми маємо. Останній о тринадцятій нуль нуль в Кам'янець-Подільському Хмельницької області особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух. Є потерпілі, чотири особи, і особа, яка вчинила цей злочин, також загинула. Ми чітко розуміємо разом зі Службою безпеки, що це конкретна атака спецслужб Російської Федерації з метою створити хибну думку у суспільстві, дестабілізувати ситуацію і створити негативне відношення до сил безпеки і оборони в нашій країні.
Ворог намагається в першу чергу дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Також його метою є дискредитація діяльності саме Т Ц К, зірвати мобілізацію і посіяти недовіру громадян до сил оборони. Хочу відзначити, що сьогодні ворог використовує нову тактику, влаштовує дистанційний підрив саморобних вибухових пристроїв, коли виконавець, який встановлює вибухівку, ще знаходиться поруч. Фактично росіяни ліквідовують завербованого агента в темну.
Чергова партія квадрокоптерів відправилася з Хмельницького на різні напрямки фронту. Мавіки з тепловізорами придбали за бюджетні кошти. Вартість одного – сто шістдесят п'ять тисяч гривень.
Передаємо сьогодні двадцять квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T Thermal. Це квадрокоптери з тепловізійною камерою. Вони дозволяють працювати цілодобово і вдень, і вночі, виконувати дуже різні завдання. Власне, сам пілот визначає, яким завданням він і, і дає можливість працювати цьому квадрокоптеру. Це бюджетна закупівля. Усі двадцять Mavic три T Thermal придбані за бюджетні кошти. Їхня загальна вартість майже три мільйони триста тисяч гривень. Традиційно дякуємо платникам податків за можливість, постійну можливість, без будь-яких перерв, пауз допомагати різним підрозділам наших сил оборони. Зазначу, що якщо брати тільки сегмент Б П Л А, то це чергова передача. Ми в цьому році вже третю велику передачу квадрокоптерів ді джей ай Mavic три T Thermal робимо. Паралельно ми вже передавали гексакоптери, паралельно ми вже передавали Б П Л А літачкового типу, ну і маленьких багато передачок ми теж організовуємо. Крім того, еф пі ві-дрони для нас залишаються одним з пріоритетом. Кілька передач вже було безпосередньо цього року, більше ніж шістсот штук загалом передано різної модифікації. Крім того, це засоби РЕБу-РЕРу, крім того, це пряме фінансування військових частин і інших підрозділів Сил оборони. Ну і крім того, це залучення позабюджетного ресурсу, це автівки, це бандера-пауери, ну і це інше обладнання, яке на сьогодні потрібно нашим силам оборони. Зазначу, що попереду у нас оголошені нові тендера, ми продовжуємо і власну збірку еф пі ві-дронів, тож подібних передач, я дуже сподіваюся, буде ще багато. Працюємо далі.
Майстерня із пошиття адаптивного одягу для поранених військових запрацювала у місті. Її відкрили на базі Хмельницького центру професійно-технічної освіти сфери послуг. Працюють у ній студенти, котрі опановують кравецьку справу. Шиють речі не лише для бійців, а й для потреб стабілізаційних пунктів, шпиталів, волонтерських організацій. Облаштувати майстерню вдалося завдяки програмі «Бюджет участі». Проєкт має назву «Небайдуже». Його загальна вартість майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Новий сезон інтелектуального турніру «Ігри розуму» стартував у Хмельницькій громаді. Це формат квізу із загальних шкільних дисциплін. Змагаються у ньому учні закладів загальної середньої освіти. Зараз тривають відбіркові етапи. Розпочала сезон гімназія номер двадцять дев'ять. Там участь в інтелектуальній битві взяли п'ять команд з дев'яти класів. Із новим голкіпером до лав еф ка «Поділля» приєднався двадцятисемирічний воротар Дмитро Фастов. Із ним було підписано контракт напередодні. Також до клубу повернувся півзахисник Максим Куліш. До слова, обидва взяли участь у контрольному матчі проти Вінницької «Ниви». Саме з цієї команди розпочався список спарингів для хмельничан. Протистояння на домашньому газоні закінчилося із рахунком один нуль на користь подолян.
Черговий спаринг між командами запланований на восьме лютого. Відбудеться він у Вінниці. Саме там, за словами головного тренера еф ка «Поділля» Сергія Ковальця, чекатимуть на перегляд гравців, адже підсилення потребують ще кілька позицій.
Команда працює в двохразовому режимі під навантаженням, ну, але зіграли сьогодні по тайму і, в принципі, важливо, щоб було бажання в гравців показати хорошу гру. Потрібно нам підсилення буде в кожну позицію. Ми чекаємо на гравців, які можуть підсилити ту чи іншу ланку, да, нашої команди. Ми будемо точково підсилюватись, розуміємо, що багато гравців пішли з команди, бажаємо їм успіхів. Ну, а нам ще багато роботи, да, багато праці. В принципі, ще два місяці у нас є підготовки, так що ми зіграємо ще десять спарингів і думаю, що ближче до сезону команда буде виглядати краще. У нас Анталія тут, ну, в хорошому місці, да, якби є всі варіанти для підготовки, правильно сказати, Південний Буг пляж, плюс тренажерний зал, біфіт хороші там умови, плюс аеробіка, акробатика. Умови для роботи хороші.
На даний момент ми тільки ще з ними знайомимося. Я дивлюсь, які у них є можливості, над чим нам треба працювати. У нас йде втягуючий збір, ми дивимось і плануємо працю, яку ми будемо робити. Працювати вже є над чим, гра ногами, взаємодії з захисниками, перехід від, бистрий перехід від оборони в атаку і навпаки.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!